Вітаю! Мене звати Барішевський Олексій, я керівник проєкту «Borg off». Що це за проєкт і чим саме він може бути корисний для вас? Поясню. У дві тисячі дев'ятнадцятому році група спеціалістів в сфері права об'єднались для того, щоб зробити максимально простою процедуру списання боргів для звичайної людини. Щоб так само просто, як ви берете кредит в банку або в іншій фінансовій установі, так само просто ви мали можливість списати цей borg по кредиту, навіть не виходячи з власного будинку та не відходячи від власного комп'ютеру в режимі онлайн. Ця процедура складається з декількох етапів, а саме з чотирьох. Саме про них я зараз розкажу. Перший етап. На ньому ви реєструєтесь на нашому сайті, в результаті чого створюється особистий ваш кабінет. В цьому кабінеті ви розміщуєте інформацію про ваших кредиторів та суму заборгованості по кожному з них. Так само ви можете завантажити довідку з Українського бюро кредитних історій У Б К І, в якій буде зазначена повна інформація про всіх ваших кредиторів та розмір заборгованості. Після того, як наші спеціалісти проаналізують викладену вами інформацію з приводу заборгованості, вони зв'яжуться з вами і запропонують умови щодо списання цих боргів або їх реструктуризації. Якщо ви схвалюєте ці умови, то ми переходимо до наступного етапу. Отже, етап другий. Для того, щоб розпочати процедуру списання боргів, ми разом з вами маємо зібрати певний перелік документів. До цих документів відносяться, по-перше, це договори з вашими кредиторами. Якщо кредитори ваші банки, то це відповідно кредитні договори. Також потрібна довідка про несудимість, яку ви маєте можливість завантажити в Дії, та потрібні відомості про ваші доходи за останні три роки, які ви отримаєте в податковій, та інші документи, які передбачені законом для цієї процедури. Всі вказані документи ви маєте можливість зібрати в режимі онлайн, та наші спеціалісти допоможуть вам в цьому. Після того ці документи розміщуються також в вашому особистому кабінеті. На підставі документів, які ви зібрали, вже складається заява про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, яка подається до господарського суду. Етап третій – це сам судовий процес. Звісно, ви як боржник маєте можливість за вашим бажанням прийняти участь безпосередньо в судовому процесі. Але ми пропонуємо власних адвокатів, які мають відповідний досвід та професійно будуть представляти ваші інтереси в суді. Окрім адвокатів, в цьому процесі приймає участь арбітражний керуючий та супроводжує цю процедуру від початку до її завершення. Інформація про хід судової процедури розміщується нами в вашому особистому кабінеті на сайті у вигляді процесуальних документів, саме ухвал, постанов, рішень суду, який розглядає справу. Також в особистому кабінеті ми розміщуємо всі звіти арбітражного керуючого, які він подає до суду, та рішення зборів кредиторів.
І нарешті останній четвертий етап. Суд виносить фінальне рішення про звільнення вас від боргів, відповідно до якого всі ваші борги підлягають або списанню, або вважаються погашеними. Вказане рішення, окрім того, що розміщується на офіційному сайті Судова влада України в загальному доступі, воно також розміщується в вашому особистому кабінеті та підлягає обов'язковому виконанню всіма суб'єктами без виключення. Отже, вітаю, вас звільнено від боргів.